Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто любить головоломки для ерудитів. Сьогодні вас чекає головоломка жарт, задача жарт. Я даю цю задачу напередодні різдвяних новорічних свят. Хочу всіх привітати з цими святами, висловити сподівання, що двадцять четвертий рік це буде роком нашої перемоги, побажати всім здоров'я вам, вашим, вашим родинам. Сьогодні я придумав таку задачу жарт. Е, у нас новорічні свята, в різдвяні свята відбуваються різні чарівні події. Ви бачите, для цієї задачі, для ілюстрації я підібрав чарівника такого, чарівною паличкою. Переставити одну цифру, щоб отримати правильний математичний запис. Ось ця задача, так вона звучить. Ще раз кажу, це задача жарт. Це новорічна різдвяна задача жарт, Новий рік, Різдво, чарівні перетворення. Спробуйте цю задачу розв'язати. Я думаю, що можна здогадатися про один з варіантів. Я знаю два варіанти. Можливо, мої глядачі ще щось придумають. Я, я придумав два варіанти. Ще раз хочу сказати, задача жарт, чарівні перетворення. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати, спробуйте знайти такі варіанти. Ну, ми, скажімо так, розглядали у вчительській спільноті можливість подавати в першому фільмі задачу у другому розв'язок, але я все-таки вирішив, враховуючи те, що в нас, ну, складні часи в Україні, я думаю, що мої глядачі наберуться терпіння, е, спробують розв'язати, а тільки потім будуть дивитися мої розв'язки. Розв'язки можна взяти в лапки слово, тому що це все-таки задача жарт, я хочу, щоб ви посміхнулися. У нас складне зараз життя, складно, ну, в принципі, я, я, я сподіваюся, що ви посміхнетеся від, після цієї задачі. Отже, мій перший розв'язок такий. Я беру цю одиничку і перетворюю цю одиничку просто в паличку, чарівну, не чарівну. І потім я цю одиничку ставлю от сюди. Тільки я її не буду ставити, я просто напишу, що вона перетворюється в паличку. І ця паличка перетворює дорівнює в не дорівнює. І ми отримали правильний математичний запис. вісім мінус два не дорівнює три. Це мій перший розв'язок. А мій другий розв'язок, ви вже розумієте, в якому ключі я <laughs> придумав цю головоломку.
Зрозуміло, я думаю. І е, мій другий розв'язок, він все-таки такий, його більш складно знайти. І для того, щоб ви його спробували знайти, я вам зроблю підказку. Підказка полягає в тому, що зверніть, будь ласка, увагу, чомусь тут автор взяв і бахнув цю крапочку. Взяв, ну, крапочка стоїть собі, нікого не чіпає. Ви ж не звернули на неї уваги, правда, поки я не сказав? Не звернув. От, а тепер я звернув вашу увагу на цю крапочку, на цю точечку. Спробуйте знайти мій другий розв'язок. Ну, сподіваюся, ви здогадалися, але щоб показати мій другий розв'язок, я маю повернути все назад. А про одиничку ми з вами не забудемо. Ми знову візьмемо цю одиничку, ми знову перетворимо її у паличку, у паличку, яка нам допоможе разом з крапочкою зробити знак оклику. І тоді наша рівність буде вісім мінус два дорівнює три факторіал. А три факторіал, хто не знає з учнів, функція факторіал, це добуток від одного до трьох натуральних чисел, це шість. Ми утворили правильний математичний запис. В першому випадку ми утворили правильну нерівність, у другому випадку ми утворили правильну рівність числову, <laughs> фактично. Шановні друзі, сподіваюся, що вам було як мінімум цікаво. Сподіваюся, що ви посміхнулися в наш складний час. Така головоломка прийшла на думку напередодні Різдва. Чим з вами і ділюся. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення. Шановні колеги, шановні учні, сподіваюся, ви побачили мої титри і не відключилися від цього фільму, <laughs> продовжуйте його дивитися, тому що, як виявляється, найцікавіше в цьому фільмі вас чекає попереду. Справа в тому, що цей фільм, цей ролик я знімав двадцятого грудня у середу, а в четвер, двадцять першого грудня, в кінці дня розмістив скріншот цієї задачі у нашій вайбер-спільноті вчителів математики, математики України. До речі, запрошую цю вайбер-спільноту тих вчителів, які ще до нас не залучилися. Дуже хороша фахова спільнота, мені особисто дуже цікаво.
приймати участь в обговоренні. Отже, я помістив цю задачу і вчит... наголосив на тому, що це задача жарт, безумовно. І в четвер вечором маю відзначити тих вчителів, які знайшли мої авторські розв'язки. Зокрема, розв'язок з факторіалом знайшов пан Олексій Дем'яненко, і розв'язок з факторіалом знайшла пані Анна Щербина. А пан Василь Цибак знайшов розв'язок, коли одиничка перетворює знак дорівнює в знак не дорівнює. Але це не найцікавіше. Найцікавіше те, що, шановні мої колеги-вчителі, знайшли ще два цікавих, ну, розв'язки, розв'язок треба брати в лапки, оскільки це задача жарт. Два цікавих розв'язки, якими я маю з вами поділитися обов'язково, так що найцікавіше попереду. Зокрема, зокрема, пан Петро Минов запропонував одиницю поставити як індекс двійки, поставити дзеркало, і тоді у дзеркальному відображенні ми отримаємо вісім мінус п'ять в першому степені дорівнює три. А за скріншот маю подякувати пану Олексію Дем'яненко, він надав цей скріншот, вже відобразив, як воно буде. Це ще один третій розв'язок моєї задачі. Ну, а найсмішніший і, і в принципі, найкласніший, на мою думку, запропонував шановний пан Юрій Куц, ще один активний учасник нашої Viber-спільноти. Це абсолютно фантастичне розв'язання. Розв'язання беремо в лапки, звичайно. Отже, беремо цю одиницю, <laughs> знову таки одиницю. Тобто всі, всі чотири розв'язки з одиницею. Одиницю. Змінюємо одну положення однієї цифри одиницю. Беремо цю одиницю і робимо її вчительською оцінкою. вісім мінус два дорівнює три. Цей приклад вчитель оцінив одиницю. Ну, хочу зауважити, що в першому класі, в другому оцінок не ставлять, але ідея пана Юрія заслуговує величезної уваги. Шановні друзі, в наш складний час, сподіваюся, що ви посміхнулися, сподіваюся, що наші свята будуть дійсно хорошими, а в наступному році ті самі різдвяно-новорічні свята ми будемо вже зустрічати, скажімо так, у кращій обстановці, ніж зараз. Ну, хочу проанонсувати, якщо все буде добре, тридцять першого грудня чекайте справжню математичну новорічну задачу. Там вже буде без жартів. До побачення.